Я вітаю усіх, хто з нетерпінням чекає на правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Вітаю вас у нашій студії. Що цікавого сьогодні підготували для наших телеглядачів.
Доброго вечора всім. Сьогодні я хотів би продовжити рубрику порад в царині кримінальних правопорушень, кримінального права і процесу. І хочу сьогодні роз'яснити, як поступати, ну, принаймні, які права, як з ними користатися громадянам, яких затримали у підозрі вчиненні того чи іншого кримінального правопорушення, тобто злочину. І так, шановні громадяни, якщо вас затримали працівники міліції, правоохоронних органів у підозрі вчинення злочину, ви повинні знати такі права, на які ви повинні, які я би рекомендував реалізувати. Перше за все, ви повинні знати про те, що при будь-якому вашому затриманні ви маєте право користуватися правовою допомогою захисника. В кримінальному провадженні кримінальний закон визначає те, що захисником може бути тільки адвокат. Тому вимагайте зустрічі з адвокатом. І не обов'язково те, що ви мусите йому оплачувати кошти. Зараз створений інститут безоплатної правової допомоги, і захисники будуть здійснювати правову допомогу, якщо відсутні у вас кошти на оплату послуг адвоката, значить, за рахунок держави. Тому вимагайте, я би радив, щоб ви вимагали зустрічі із захисником, з адвокатом. Чому? По-перше, ви зможете висловити йому свою позицію. По-друге, ви можете порадитися, як діяти в тій чи іншій ситуації, як поступити, як правильно реалізувати свої права. І по-третє, це завжди буде людина, яка зможе тим чи іншим чином забезпечувати правильний захист і реалізацію ваших прав. Наступне. Ви повинні знати про те, що слідчий чи прокурор при вашому затриманні зобов'язаний, чи будь-яка інша особа, яка вас затримала, зобов'язані негайно повідомити про це ваших близьких родичів чи будь-яких інших осіб, про яких ви вкажете. Більше того, ви можете таке повідомлення вашим близьким родичам чи знайомим, чи навіть тому самому адвокату дати безпосередньо самі. Але в кожному окремому випадку слідчий прокурор сам визначає, чи доцільно йому одноосібно повідомити, чи, можливо, ви можете зателефонувати своїм близьким там знайомим про те, що вас затримали. Значить, ви зобов'язані дати будете свій телефон чи свою адресу, вірніше, телефон свого родича, знайомого чи його адресу місця проживання з тим, щоб слідчий чи особа, яка вас затримала, змогли повідомити ту особу про ваше затримання.
Наступне, ви повинні пам'ятати те, що будь-який допит, який проводиться, ви можете фіксувати. Чому фіксацію допиту я би радив робити? Тому що протокол не завжди відображає того словесного виразу вашого бачення щодо тих подій, у вчиненні яких підозрюють вас, тобто у вчиненні злочину, якого підозрюють, вам вміняють. Протокол завжди це є, ну, він фактично висловлює вже так якби вашу розповідь, і в ньому дублюється тільки те, що ви словесні ваші перекази, а ваше ставлення, ваше якесь переживання, ваш якийсь внутрішній стан, він, якщо буде технічні засоби, вони його детально передадуть. Тому, можливо, фіксація і краще при будь-яких поясненнях, які ви будете робити, чи допиті, які будуть здійснювати працівники органів правоохоронних органів. Але перш за все, радив і раджу, і буду радити, завжди вимагайте спілкування з адвокатом. Ви маєте право тільки з адвокатом побачення до першого допиту. Навіть перед тим, ніж будете давати якісь пояснення, слідчий чи прокурор зобов'язані надати вам можливість поспілкуватися перед цим із адвокатом. Хочу зазначити про те, що побачення з адвокатом, своїм захисником, ви можете мати перше до першого допиту, а конфіденційне, а після проведення такого допиту ви можете зустрічатися з адвокатом будь-скільки разів. Ще би хотів зазначити про те, що захисника ви можуть запросити вам і ваші родичі, і близькі. Тобто, якщо ваше затримання відбулося, родичі про це дізналися, вони можуть укласти угоду із захисником. Це не обов'язково мають бути родичі, це можуть бути будь-які інші особи. І ви після зустрічі з цим захисником, він відповідно подасть договір, укладений з вашими знайомими, родичами. І якщо це дійсно договір укладений з ними, ви можете переконатися, то відповідно ви можете або погодитися з тим, щоб цей захисник продовжив ваші, значить, захищати ваші права, бути вашим захисником, або ж все ж таки вимагати іншого захисника. Хотів би зазначити про те, що щодо осіб, які мають фізичні вади, тобто глухі, сліпі, тобто очевидні фізичні вади, значить, до осіб, які неповнолітні є, до осіб, які не володіють українською мовою, обов'язково залучаються адвокати. Обов'язково. Тобто навіть хочуть ці особи чи не хочуть, але адвокати залучаються навіть за рахунок інституту надання безоплатної правової допомоги. Адвокат – це завжди Особа, яка буде в силу закону навіть, тому що захищаючи, він бере на себе обов'язок належним чином захищати саме ваші права з метою повної реалізації ваших прав і недопущення порушення ваших прав як особи, яку підозрюють у вчиненні того чи іншого злочину, кримінального правопорушення, як зараз це визначає новий кримінально-процесуальний кодекс. Тому рекомендую, вимагайте зустрічі із адвокатом і до першого допиту. Більше того, коли проводяться будь-які слідчі дії, чи, наприклад, слідчий експеримент, чи будь-яка інша слідча дія, ви можете користуватися правовою допомогою. Ще би хотів сказати про те, що новий кримінально-процесуальний кодекс регламентує відмову від захисника по-новому. Тобто, якщо ви відмовляєтесь від захисника, така відмова має бути здійснена в присутності захисника, і при цьому попередньо ви будете мати зустріч з вашим адвокатом, пояснити йому, чому ви відбуваєтеся, і це заноситься в протокол, тобто фактично фіксується, що ви дійсно добровільно відмовляєтесь від захисника. А не так, що ви от проводиться, ви маєте захисника, проводиться якась слідча дія, вам кажуть там от відмовлятися, чи кажуть, чи не кажуть, чи ви відповідно самі приймаєте такі рішення. В будь-якому випадку тоді значить, запрошується захисник, адвокат ваш, і якому роз'яснюється про те, що, вірніше, якому ви пояснюєте про те, що ви відмовляєтесь від його послуг.
Ну що ж, пане Олеже, дякую вам за таку змістовну і цікаву відповідь і розповідь, можна сказати. Надіюся, що нам не доведеться разом з телеглядачами звертатися за послугами, але життя є життя.
В житті, так.
Дякую вам. Чи, можливо, щось хотіли ще додати?
Я би ще хотів доповнити про те, що якраз в царині затримання, про те, що затримання може тривати не більше 72 годин. Але до 60 годин слідчий чи прокурор зобов'язані вирішити питання про те, чи звертаються вони з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу щодо вас, і в подальших 12 годин вирішувати питання вже в суді безпосередньо, або ж відпустити вас через 60 годин. Тобто 72 години – це загальна норма, протягом якої повинні вирішитися питання і щодо обрання відносно вас міри запобіжного заходу, верніше, щодо особи, яка підозрюється у вчиненні злочину, або ж вирішити питання про те, щоб через 60 годин відпустити громадянина. Більше, в принципі, доповнити нічого. В будь-якому випадку рекомендую користуватися правовою допомогою адвоката і не слухати ніяких розповідей про те, що ви самі можете захистити свої права і знаєте їх не краще, як за адвоката.
Ну що, ще раз вам дякую. Дякую нашим телеглядачам. Нагадаю, що це були правові поради від Олега Іваніва. На все добре.
До побачення.